Художник-реставратор, академік, дійсний член-кореспондент Української академії архітектури Леонід Тоцький. Одні кажуть, що це натура містична і багато в чому незрозуміла, інші вважають, що він просто відзначений Богом.
Я став спочатку реставратором, а потім став художником-монументалістом. І коли я почав робити мозаїки, розписи, вітражі, різьблення по дереву, і я зрозумів, що монументалісту не вистачає тієї великої школи, яка в Софії. І я вчився. Я вчився, і моїм учителем була Софія Київська.
Смальточку до смальточки, камінчик до камінчика, кольори, відтінки, модулі – все має бути бездоганним. Але робота залишиться мертвою, якщо в холодну копію роботи майстра XI-XII століття не вдихнути свою гарячу душу. Тоцький це знає.
Народився я на Київщині, в селі Лихнівці Березанського району. Село заснували козаки, вихідці із Запорізької Січі. Бобро, козак, Костюк, Петренко і два брати Тоцьких – Назар і Ярмолай. Я належу до Назаренків, так що я козацького роду. Закінчив я 7 класів і потрібно було кудись поступати. В селі був один мій старший товариш, закінчив перший курс училища прикладного мистецтва. Я до нього звернувся за порадою, як і що. Не випускали з села, але оскільки я Поступав в училище, то мені дали в колгоспі справку. І коли привіз документи в Київське училище прикладного мистецтва, раптом мене зарахували до екзаменів, і я їх здав. Коли вже стало питання, а куди ж мені йти по завершенню, то я вибрав реставрацію. Будучи вже художником, автором багатьох робіт, не міг без Софії. Я відчув, що бракує знань, які б я міг взяти в Софії. От. І я прийшов в Софію і запропонував робити копії. На цей час італійці зробили виставку копій, равеновських копій в матеріалі, яка була в Москві і в Одесі. Я її, на жаль, не бачив, але вони сказали, що це чудо, як так зробили в матеріалі оригіналу. Я сказав, що я теж можу. 2 роки збирав палітру. Я подивився софійські мозаїки, що я не зможу зробити настільки дрібний модуль, а в Михайловському модуль крупніший. І я зробив Фадея. Кожний камінчик вимірював і вставляв. І перший день я зміг поставити 4 камінчики і розплакався. Настільки була безпомощність, наскільки це було складно, наскільки це незвично, не дивлячись на те, що в мене вже були великі мозаїки зроблені і в Києві, і в Бердянську, і все. А от така була складність. Потім призвичаївся і вже міг зробити за день 19 камінчиків. І я почав із Іоанна Златоуста. Із всіх постатей він мені найбільше сподобався, він на мене так діяв. Я піднімався кожен раз по рештуванні, а він якраз був на моєму шляху. І він дивився на мене і з таким докором, що ти тут, чи ти зможеш, за що ти взявся, чи ти зможеш це зробити. Така відповідальність у мене виникла, що я зможу. І тому я його першим зробив. Потім Василя зробив, потім Деісусний чин.
Остання робота «Ісус Христос із Євхаристії». Христос причащає апостолів віном. Це надзвичайно складний образ, навіть складніший Златоуста і Василя Великого. Мені в цей час допомагала вже жінка Людмила Петрівна Тоцька, вона вже починала освоювати цю техніку, то мені було легше. А ще я зробив копію голови Оранта, над якою працював 5 років. Це найвищий злет монументального мистецтва Візантії.
Ми постійно спілкуємося з цією людиною, ми постійно влаштовуємо виставки пана Леоніда, тому що ми закохані в нього як в митця, і ви дивіться, яка гарна постать. Який це красень, це улюбленець жінок, не можна пройти повз нього. Коли він заходить до заповідника, то всі жінки в нас випрямляють свої спини, тому що прийшов дійсний митець, дійсний красень, не можна не звернути на нього увагу і на його роботи. У Софійському соборі на другому поверсі ми зберігаємо і експонуємо роботи пана Тоцького. І от нещодавно до нас приїздив італійський реставратор, оглядав мозаїки Софії Київської, і саме ті його копії роботи пана Леоніда, який знаходиться на другому поверсі Софії. І він сказав: я не поїду з Києва, поки я не поспілкуюся з цією людиною. Хто це робив, сказав він. Це вражаюче. Людина дуже високого класу, людина, яка реставрує равенські мозаїки, вона сказала, що такого митця, такого реставратора вона в своєму житті ще не бачила.
Чимало цікавих сторінок перегорнуто в історії Полтавського краєзнавчого музею та його будівлі. Вже відлунали голоси її творців, лишилися у минулому колізії віднайдення нового українського стилю, закономірність незворотності. А як би прислужилися справі новітнього дослідництва живі спогади Кричевського і Ширшова, Васильківського і Самокиша? Бажання, здається, утопічне. Але не забуваємо, історія щомиті перетворює на спогад уривки нашого життя. Огляньте велику залу будівлі музею. Колись це було центральне, урочисте приміщення губернського земства. У роки Великої Вітчизняної війни розписи й картини, які прикрашали його, були втрачені. Фашисти спалили музей. Лише на початку 90-х років стало можливим відновити декоративне оздоблення. За роботу взявся київський майстер Леонід Тоцький.
Для мене Василь Григорович Кричевський – це геніальний архітектор, геніальний художник.
І якщо можна тут таку вставку, що його бабуня по матері Тоцька, я Тоцький, знаєте, отак. Але для нас Васильківський і Самокіш – це великі художники, це наші класики, яких потрібно теж зберегти. І тому я взявся за відтворення втрачених розписів. Признаюсь, було страшно, але я підійшов дуже виважено, обміряв оці всі площини, зробив розбивку шнурочком, було поставлено рештування. І по цьому рештуванню я бігав і ставив точки, як, щоб не збитися, щоб витримати масштаб. Картони я робив в Києві. Значить, на кожну роботу це картон натуральну величину. Це вже після того, коли я все виміряв, коли я, значить, зробив загальний проект, де що сидить, тоді я, значить, робив картони, щоб вони помістилися, щоб вони не випали, щоб вони не були малі. Потім, коли вже був перебитий малюнок всіх розписів, перебивав я його техніка припорох. Проколюється в картоні по контуру дирочки і вуглем набивається. І утворюється малюнок такий в точечках. Тоді мені весь час допомагала і в цій роботі, і в розписах моя дружина Людмила Тоцька. А потім я сказав, всі їдьте додому, відпочивайте, а я попробую війти в образ. Я взяв такий темп, таку напругу, щоб от одним диханням зробити. Це для мене велика школа. Тим більше я ще чим пишаюся, що деякі орнаменти, більшість орнаментів, які були втрачені, і які я по чорно-білим фотографіям і по шматочкам інших деталей відновив, я їм дав життя. І потім весь цей великий досвід мені пригодився для відтворення Розписів, мозаїк Михайловського Золотоверхого собору, що в Києві.
Означає мент – це по нашому давньому українському мисленні момент. А орна – це світ світила. Отже, орнаментика – це миттєвості світила. Зафіксовані миттєвості. Відновити лише по одних народних розписах те, що зробив Васильківський, він теж був художник, митець. І він творчо підходив до орнаментів і до кольору. Зовсім точно відновити це буде зробити другого Василя, другого Сергія Васильківського. Зовсім. Мабуть, треба йти шляхом синтезу, шляхом свого творчого підходу до народної орнаментики. Крім особистостей художницьких, є ще час. Таким чином ми будемо знати, що це не реставрація, а це відновлення саме художника Леоніда Тоцького. І своєю роботою він включився в історію української культури. Це дуже відповідально.
Ми приїхали до Полтави в той день, коли була закінчена Леонідом Тоцьким та його помічниками найбільша в залі картина «Вибори полковника Мартина Пушкаря». Загальна площа картини 32 квадратних метри. Підняти таку на призначене їй місце справа непроста, і тому всі ми хвилюємось. Останні приготування. З Божою поміччю робота почалася і закінчилася. І тепер уже на висоті художник зробить деякі поправки, і настане друге життя монументального полотна, бо від першого залишилося тільки чорно-біле фото.
Леонід Григорович молодий, красивий. Він завжди з запалом заходить у краєзнавчий музей, бо він подарував і вдихнув у приміщення цього музею свою творчість і свій талант. Ми кожного дня милуємося залом, головним залом губернського земства, який відновлений був у 1989 році. Робота і нині продовжується по реставрації нашого будинку, і ми завжди Спостерігаємося за творчу роботу Леоніда Григоровича, бо він дійсно досить талановитий художник. Він настільки талановитий, що в минулому році він відтворив вестибюль, частину вестибюля настільки, що я можу порівняти його з Василем Григоровичем Кричевським.
Я дуже стомлювався, тому що камінчик точиш, точиш, а він взяв та й упав. От, і новий точиш, або шукаєш того, що впав. От. І я робив такі паузи, що, мов, трошки стомився. І якби медитував, а що ж тут було далі? Не всі ж мозаїки збереглися, не все до нас дійшло. От. І раптом я побачив Софію, мене аж трясе, первозданну, первозданну в мозаїках і фресках. Ярка, неймовірно красива. І це був миг. Я не зміг запам'ятати все те, що я хотів. Все пройшло. І більше в такий момент я хотів іще, щоб повторилося, не повторилося більше. Як я не знаєте, то було зосередження, а то я вже не міг себе якось так зосередити і все. Але ось це видіння мені дало змогу відтворити центральний неф, історичний неф Михайловського Золотоверхого собору. 1998-9 роки ми працюємо над проектом відтворення розпису Михайловського Золотоверхого собору. Зі мною працювала історик Ірма Фантинівна Тоцька. Автором концепції була Інна Пантелеймонівна Дорофієнко. Прийшлося перебрати велику гору матеріалу історичного, які були на той час, на 12 століття, пам'ятки. Все ми це передивилися, переглянули, проаналізували. Особливо нас цікавив колорит, трактовка образа і наскільки вони тотожні із 12 століттям. Ми робили проєкт на весь собор, на центральну історичну частину і бічні приділи Варвари і Катерини. Але зробили альтернативний проєкт львів'яни, і вони робили два ці приділи.
Як я знімав із оригінала кальки. Знімалася калька, обводилося кожний камінчик, вводився колір і наклеїлись камінчики, смальти, щоб не помилитися. І ще була одна калька тільки на камінчики, тільки на кожний камінчик. Це музей відтворення Михайловського монастиря. В цьому залі є копія Дмитрія Солунського, виконана в матеріалі, яку я із своєю жінкою Людмилою робив в Москві в Третьяковській галереї. Нам дали можливість зняти кальки, зняти шаблони, зняти колорит, колір. А вже в Києві ми, значить, виготовили ці копії. Одна із них на місці, там, де вона була в архітектурі. І музей побажав мати теж таку копію. Ще є копія апостола Фадєя із Михайловського собору. Теж я зробив дві копії. Одна копія знаходиться в соборі на його місці історичному, і одна в музеї. На кожну постать робився кольоровий картон, а потім з цього картону знімалася калька і перебивалася на сиру штукатурку. І перед майстром, виконавцем вісив картон. І він, значить, дивився кожний камінчик. Не все в нас вдавалося з колоритом смальти. Я задумав так, а смальти нема такої. То приходилося на ходу, я приходив на місце і я коректував, як робити. І майстер виконував. І так я з кожним майстром, який стояв на постаті, я працював. Було у мене 50 виконавців, а також було 100 художників, авторів, які розробляли по моєму проєкту ескіз конкретно 640 квадратних метрів мозаїки, 3000 розписів. Я, крім мозаїк, ще відповідав за копії фресок. Мені допомагали наносити вже готовий малюнок, а я закінчував. Це Благовіщення Гавриїл і Марія, це пророки.
Робота зроблена. Ходиш, ходиш, потім наступає період такого піднесення. От я молодець, це зробив, от так. І коли наступає вже час заспокоєння, тоді виникають нові завдання. Ще з училища в мене збереглися шаржі, які я відкладав, а потім робота в реставраційних майстернях, ми часто на той час дуже часто засідали. І от я, значить, щоб не сумувати, щоб не було скуки, я сижу і малюю, і малюю, і відкладаю, відкладаю. В реставрації я їх використовував для стінної газети. Коли я поступив в комбінат монументального мистецтва, перший об'єкт був Олександрія, а потім Інститут теоретичної фізики Феофанія. Я ж звик, що я гарний художник. І я став сперечатися. Я говорю, ну я ж гарні ескізи подаю, ну чого це? Відстоювати себе. Задорожний мені говорить, тобі ще рано з нами сперечатися. Ну що мені робити? Я приходжу додому злий такий, ах так. І я зробив з нього найкращий шарж. І пішло, і пішло, і пішло. У мене була персональна виставка в Софії Київській в Хлібній. Там було 5 залів, я всі зайняв своїми роботами, а зал внизу зайняв під шаржі і фуршет. <laughs> У мене немає такого, що хандра, що я не можу нічого робити, тому що дуже-дуже багато всього задумано. От, а життя йде і хочеться як можна більше встигнути. Мені прийшлося дуже багато робити портретів апостолів, і Христа, і Богоматір. І ще більше виникло бажання зробити наших апостолів, як Шевченко, як Сковорода, як Франко.
Коли Леонід Григорович вживає таку фразу, як називаючи свою галерею, галерею апостолів українських 19-го, початку 20-го століття, мені ця фраза знову ж десь бринить з публіцистичної творчості Михайла Грушевського. Апостолом правди він називає Шевченка. І чому ж саме цю фразу бере Леонід Григорович з величезної творчої лабораторії Тараса Шевченка? Адже можна було щось, здавалось би, інше взяти. Ні, він обводить цей портрет отою фразою із Шевченка апостолою правди і науки.
Я почав Шевченка, декілька разів його переробляв. Був зневірений, що от він в мене мов не вийшов, я його відставив до стінки, а потім через місяць подивився, він гарний. Став працювати над Сковородою.
Ви знаєте, це філософ, якого тяжко підійти з нашими мірками такими звичайними. І я два картони, спочатку ескіз, а потім картони, два картони зробив, поки прийшов до цього образу. Дуже мені помогло в трактовці цього образу його поезія «Сад божественних пісень». І коли я звернувся до цієї поезії, то це мені дало змогу вирішити тло. Він на тлі цвітучого саду. Портрет, мов застилий, але рука, яка тримає палицю, дає рух. Його знання, його ідеї якби проростають із цієї палиці в зелені листя. У 2009 році в Полтаві була виставка, присвячена 200-літтю дня народження Миколи Гоголя. І портрет відкривав виставку Богдан Хмельницький на тлі прапора і герба свого, символ його влади булава. Іван Мазепа, період, коли він вже порвав з Петром і вів свою політику, і він такий дуже серйозний, поважний і задумливий. Володимир як воїн, він на тлі його першої церкви, Десятинної церкви, і далі військові стяги. І коли я показав цей портрет в Софії, мені сказали, а де ж його дружина? Я говорю, а я не знаю, як і що. Вона зображена на сходинках Софійського собору. І я довго працював, але там зображення дуже слабке. І я скористався замальовками Солнцева, який робив в 19 столітті реставрацію, і візантійськими джерелами. Їй було 26 років. Це була красуня, це була донька імператриці Феофани. У неї була маленька голова на довгій шиї, брови дугами, ніс коротенький, губи пухлі, чітко вималювані. Я перший із художників звернувся до цього образу Анни. Ярослав Мудрий, розумний, суворий князь. Я його зробив на тлі Софійського собору, який він побудував, і на тлі її книг. При ньому була велика бібліотека, і під час татарського іга її закопали десь на території Софії. Вчені голову ламають, де ж вона захована, чи вона збереглася, чи ні. І я теж хотів би, щоб вона знайшлася, і тому я зробив от таку композицію «Криниця знань». Мій задум входило так: портрети і межувати із декоративними вставками.
На синьому тлі місяць, якби зрілий місяць, і два місяці сходить і заходить. Символ місяця, протилежність йому сонце. Ось оці дві роботи, вони сприймаються разом. Це соняшник. Все те, що стосується моєї батьківщини, мого народу, це все проходить через моє серце і через мою творчість. Буде Котляревський, Леся Українка, композитор Лисенко, Заньковецька, Карпенко-Карий. Потім перейду на сучасників, які будуть достойні цього ряду.